Підлітки з заможних сімей знущались над дванадцятирічною дівчинкою і буквально розізлили всю країну. У соцмережі з'явилося відео з кадрами побиття групою дівчинки у Білій Церкві. Головний фігурант шістнадцятирічний підліток і інші неповнолітні, кажуть, що їх було сім. Зібрались у місцевому парку, куди запросили дванадцятирічну потерпілу. Як розповіла тітка, до цієї події дівчині пропонували травку, на що вона відмовилась і розповіла про це своїм так званим подружкам. Але згодом ці подружки донесли тій дівчині, яка і пропонувала пихнути, яка є на відео в чорному костюмі. В парку вони назначили зустріч, куди потерпіла прийшла зі своєю собакою. Там її чекала група розлючених неповнолітніх школярів, які почали погрожувати, здійснювати психологічний тиск та вимагати гроші у дівчини на суму п'ятнадцять тисяч гривень. А той самий шістнадцятирічний юнак вирішив, що слів залякувань мало, тому вдарив її по голові та розпилив газовий балончик прямо в обличчя. Весь цей жах вони фільмували, і група зробила навіть фотодоказ свого покарання, тобто буквального знущання над дівчинкою. Мати дівчинки, дізнавшись про побиття своєї дочки, одразу ж викликала невідкладну допомогу і поліцію. Вони інкримінували це як легке побиття і повідомили про підозру юнаку, що безпосередньо побив потерпілу. Відповідно до Кримінального кодексу України йому загрожує дванадцять років за ґратами. А як щодо решти учасників цієї катівні? Як повідомили правоохоронці, розслідується також кримінальне провадження відносно ще трьох неповнолітніх щодо умисного легкого тілесного ушкодження. І важлива деталь. Батько, брат і двоюрідний брат дванадцятирічної дівчинки зараз на фронті. Це жесть, це злить, це обурює, такого не має бути в суспільстві. Тисячі українців висловлюють свою підтримку дівчині, поширюють інформацію про цей інцидент, щоб кожен отримав по заслугах. Не тільки діти, а й їх батьки також. І ви не будьте байдужими, поширюйте, суспільний розголос завжди працює. І як я казав, такого просто не має бути в нашому суспільстві.